А ми продовжуємо наш ефір далі. Екскурсії із сурдоперекладачем для людей з вадами слуху проводить фахівець туристичної гостинності Закарпаття Максим Адаменко. І докладніше про ідею створення таких екскурсій будемо далі говорити з ним наживо. Пан Максим доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Тож, пане Максиме, насамперед розкажіть докладніше, як зародилася ідея започаткувати такі екскурсії для людей із порушенням слуху і, власне, хто долучився до такої ініціативи?
Ну, насправді, ідея виникла ще давно, але вона не була реалізована десь років п'ять. А поки я не познайомився з Мирославою Якимою, вона мукачівська, студентка Ужгородського університету, і звернулася до мене за консультацією, а я кажу, о! І е, думка була не про екскурсії, а про освіту людей, громадськості, що кожний міг би знати хоча б елементарні речі е, мовою жестів, для того, щоб допомогти людям підсказати або перепитати, бо виявляється, із десяти десь двоє людей є з погіршенням слуху або без слуху, глухі. І е, такі ролики ми почали записувати для того, щоб навчити громадськість, а потім виникла ідея, давай трошки зробимо такі онлайн коротенькі екскурсію е, про Мукачево мовчки. А далі в планах було е, розвинення дійсно повноцінної екскурсії з сурдопереводом, щоб Мирослава сама її проводила. І таким чином плюс один різновид екскурсії, щоб в Мукачеві з'явився, ну а згодом там Ужгород і інші по Закарпаттю могли би бути. Ідея була така.
Що встигли показати е, у рамках таких екскурсій? Е, які об'єкти обирали під час того м, планування е, цього процесу?
Е, ну, що стосується екскурсії, то е, в розробці це є історичний центр міста Мукачева. А те, що ми записали два коротеньких ролика, мета була там не більше п'яти хвилин, не довше. То спочатку ми про е, покровителя міста Мукачева, Святого Мартина, про церкву відзняли, а другий ролик був уже суто про Мукачівську ратушу, більш докладно про неї. Це друга візитівка міста після замку Паланок. І так само коротенько до п'яти хвилин, щоб цікаво було дивитися і вчитися.
Пане Максиме, який фідбек отримали від такої ініціативи, якими були відгуки?
Ну, відгуки були позитивні, молодці, то зрозуміло. Але ідея була така, щоб громадськість навчила елементарних от пару слів, там дякую, добрий день, допоможіть, як пройти, чи можу вам допомогти. Ну, а крім того, Так як ми екскурсію ще не випустили, і, відповідно, замовлень на неї не, не було, ми не могли перевірити попит на це, тим більше зараз такий час, що не до цього. Тому, ну, крім того, зараз Мирослава знаходиться в практичній такій подорожі від університету за кордоном, тому я чекаю, коли вона повернеться, для того, щоб ми дійсно провели вже практично цю екскурсію мовчки про Мукачево по історичному центру.
Е, Плануєте розширювати поза межами історичного центру Мукачева інші об'єкти оглядати у рамках екскурсії?
Звісно, ну, спочатку це навколо Мукачева буде. На черзі замок Паланок, а далі вже подорожі. Ужгород – це один із таких майбутніх об'єктів, там дуже багато чого цікавого. Ну, а вже е, дорогою, наприклад, якісь природні подорожі, це ж має бути видно. Е, це трошки ускладнює, поки що про це не думаємо, не знаємо.
Дуже дякуємо.
Ну, але ті об'єкти,
Так, так, так. Дуже дякуємо за...
що можна бачити, то це... Дякую.
Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Максим Адаменко, фахівець туристичної гостинності Закарпаття, був з нами на прямому зв'язку. І з ним поговорили про екскурсії з сурдоперекладачем для людей із порушенням слуху.